Ну, дивіться, насправді той живий ланцюг, він був тільки один такого масштабу, як тоді було в 90-му році. І тоді це було, ну, насправді щось абсолютно фантастичне. Я пам'ятаю, я була зовсім ще маленька, і ми з батьками так само виїхали на київську трасу, зупинилися там, де було найрідше з людьми, і стали в тому ланцюзі. І я, ота от мацьопка, так само стояла в тому ланцюзі, питалася, що воно значить, і усвідомлювала, напевно, одне найважливіше, що тут всі українці разом, і це значить надзвичайно багато для нашого майбутнього. Але, знаєте, от ви щойно показали уривок звернення Володимира Олександровича. Я дуже сумніваюся, що він стояв в ланцюгах, бо так він сказав, ми стояли. Я думаю, що це ми стояли, люди, а дехто працював на Московську Федерацію, захоплювався Совєтським Союзом. А друге ж, ви пам'ятаєте, що він ще в зверненні сьогодні сказав? Що на День Соборності об'єдналася лівобережна і правобережна Україна. Я не знаю, який ідіот йому писав цей текст, але як мінімум тут би треба було сісти і вивчити історію України, тому що абсолютно це некоректно, це дуже неправильно, тому що об'єдналися на той момент в 19-му році Західноукраїнська Народна Республіка і Українська Народна Республіка, які боролися за те, щоб Україна вільна постала. І я думаю, що це обмовка по Фрейду, тому що декому дуже хочеться весь час поділити українців на правобережних і лівобережних. Це були одні з основних наративів Януковича, це постійний наратив Московської Федерації, і мені це дуже і дуже не сподобалося. Але ви знаєте, після матюччя Володимира Олександровича на Йорданський святвечір все решта вже логічним виглядає.
Якщо, пані Софія, говорити про День Соборності і уроки історії, от які найголовніші станом на зараз ці уроки для нас хороше було б засвоїти? Я так розумію, про епізоди ви вже обмовилися.
Знаєте, який найважливіший урок? Чому ми тоді, зокрема, не втримали нашу державу на початку ХХ століття? Не лише тому, що з Україною не хотіли рахуватися, бо вважали, що з Російською імперією чи Совєтським Союзом буде легше. В 90-х те саме повторювалося, коли нам казали не бавитися в незалежність. Навіть не тому, що у нас було дуже мало ресурсу, не настільки багато національної свідомості і людей активних, як ми маємо зараз, а саме тому, що політичне керівництво між собою жерлося, хто буде головною владою. І оте, що зараз Володимир Зеленський запустив виборчий процес, я маю на увазі не оголошення, що будуть вибори, а те, що зараз відбувається в контексті знищення політичних опонентів, запуску різних політичних проєктів, фінансування виборчих штабів, розборки з військовими, це все не об'єднує українську державу. Це все створює передумови для внутрішньої слабкості і потенційного краху. Я дуже не хочу ну, сприймати його кроки як роботу, системну роботу на знищення української держави, але навіть те, що в ці дні відбувається з бойовими генералами, а я нагадаю, що це є вже продовження, перший захід відбувся, коли після звільнення Залужного понад 100 бойових командирів відправили, ніхто не знає точно куди, а зараз нам розказують, що у нас військових офіцерів бракує, що у нас бракує офіцерського складу командувати бригадами. Ну, воно виглядає на системну роботу. Тому би мені дуже хотілося, щоб українці ще раз і ще раз, слухаючись про ці марафонні заклики до єдності, такі, знаєте, пластиково-плінтусні заклики до єдності, дуже добре пам'ятали, що ми об'єднуємося не навколо Володимира Зеленського, не навколо «Слуг народу». Ми об'єднуємося навколо української ідеї заради України. Ми об'єднуємося навколо наших військових, які зараз єдині гарантують нам можливість вижити. І ми об'єднуємося навколо цінностей. А серед цих цінностей, які мають бути, і правда в тому числі. І коли усі адекватні люди кажуть, який виборчий процес в той момент, коли нам треба зараз втримати українську державу, а нам кажуть про єдність тільки в тому, як правильно думає Володимир Олександрович, це мені нагадує початок ХХ століття. І дуже би хотілося, щоб усі адекватні люди, кому не байдуже, кому не яка різниця, кому залежить, кому серце болить за військовослужбовців і їхніх родин, от зараз об'єднались навколо української держави. Як я сьогодні у своєму вітанні навіть наголошувала, сьогодні Україна у нас є, на противагу всім попереднім століттям. І нам сьогодні нашу Україну треба захистити.
Пані Софія, коли ви